Привіт, народ! Відео присвячене рибалці. Кому не цікаво, прошу не дивитись. Хочу показати вам, що я зробив. Получилось у мене такий воблер. Попереднє відео там про рибалку, про воблер, як ви бачили. У мене там такі конкретні, великі, ну, кустарного способу вже учився. Ну, прийшло время показати, що я навчився і що в мене виходить. Зробив я от такий воблерочок. Він дерев'яний, форма з дерева, заполірована, все. Вскривається лаком. Ну, я зроблю відео про лаки віддільно, бо тому що не буду зараз дергатися. Я покажу, як я його роблю, і покажу, що я його сам роблю. Лаки буду, кажу ще раз потім. Ще один ось зробив я вже отвір для нього. Тут ще один отвір буду. Я зараз покажу, що я туди вставляю. Такі. Вибачайте за відео, нічого. З нержавейки проволоки роблю петелечки. Проволока обична. Не знаю, яка товщина, но це я так кручу. Я їх вклею на епоксидку туди, внутрь. Ну, за покраску вже розкажу в наступному відео.